Твої вірші, мої ноти — найпопулярніший проєкт Артема Пивоварова. У треках, покладених на вірші українських класиків, Пивоваров об'єднується із найпопулярнішими українськими зірками. І за цей час Артем випустив цілих дві збірки таких пісень. А можливо, і справді метод Артема Пивоварова працює, і люди так значно більше дізналися про українських поетів. А давайте перевіримо, чи знаєте ви поетів, а, вірші яких Артем адаптував у музику.
Це позор зараз буде.
Чи знаєте ви поета, вірш якого лежить в основі треку «Барабан»?
От, оце ні, точно не знаю.
«Барабан».
Давайте.
Не знаю.
Я не знаю.
Ну, це найпопулярніший трек.
А...
Гео. Шкурупій. <laughs> Давайте я вам підказую, ви типу не знаєте. Гео Шкурупій.
Гео Шкурупій.
Там у тополі в полі.
М, можливо, Тарас Шевченко.
Ні.
Шевченко.
Ні.
А, ні.
Шевченко.
Ні. А там у тополі, знаєте хто?
Пані Юлія, ви мене позорите.
Так ніхто не кохав.
Щось я таке чула вже.
Ну так ніхто не кохав, всі знають, але я не знаю, хто написав, боже.
Про кохання знаю, то це Сосюра.
На ти. О, та, так ніхто не кохав.
Так ніхто не кохав, да, це Сосюра.
Угу.
Поетів ми не знаємо.
Взагалі, ну давайте перевіримо.
Думали навіть над цим.
Так ніхто не кохав, знаєте хто?
Ні, я думала, що він сам пише.
Ні.
А.
Він сам пише?
Ну, пише.
Ну, я так і думала, що він сам пише.